Лісова пісня, частина друга. На дні лежить рибалка, над ним сидить русалка. Той, що греблі рве. Нехай його покине, нехай до мене зрине. Потерчата поринають в озеро. Виплинь же, мила! Русалка випливає і знадливо всміхається, радісно склавши долоні. На ній два вінки. Один більший, зелений, другий маленький, як коронка, перловий, з-під нього спадає серпанок. Русалка. Ой ти мій чарівниченьку! Той, що греблі рве, грізно. Що ти робила? Русалка. Кидається немов до нього, але пропливає далі, минаючи його. Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібнії, збирала в кінви срібнії, без любої розмовоньки сповнила вщерть коновоньки. Сплескує руками, розкриває обійми, знов кидається до нього і знов минає. Ось кинь на дно червінця, полються через вінця, дзвінко сміється. Той, що греблі рве, з'їдливо. То сей у вас в болоті кохаються у злоті. Русалка наближається до нього. Він круто відвертається від неї, виром закрутивши воду. Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба, ото розмова люба. Русалка підпливає близенько, хапає за руки, заглядає в вічі. Вже й розгнівався? Лукаво. А я ще знаю, любчику, хороший душогубчику. Тихо сміється, він бентежиться. Де ти барився? Ти водяну царівну зміняв на мельниківну? Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі. Недарма паничі їй носять дукачі. Свариться пальцем на нього і дрібно сміється.
Добре я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. З жартівливим пафосом. На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю, вода ж не держить сліду, від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба. Той, що греблі рве, поривчасто простягає їй обидві руки. Ну, мир миром, поплинем над виром. Русалка береться з ним за руки і прудко кружляє. На виру вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку. Зав'юся у таночку. Ух, ух! Ухкають, бризкають, плещуть, вода б'ється в береги, аж осока шумить, і пташки з граями зриваються з очеретів. Водяник виринає посеред озера. Він древній сивий дід, довге волосся й довга біла борода всуміш з баговинням звисають аж по пояс. Шати на ньому барви мулу, на голові корона із койок, голос глухий, але дужий. Хто тут бентежить наші тихі води? Русалка своєю парою спиняються і кидаються врозтіч. Стидайся, дочко, водяній царівні танки заводити з чужимцем сором.